Коли Берн казав про формування сценарію до 7 років, да, це те, як він бачив це. Але вже сучасний транзактний аналіз роздивляється про те, що сценарій, да, базис закладається, однак людина його пише все життя, да, і вона може змінювати да, свій сценарій від того, що це може бути якийсь хамартик скрипт, де людина приймала рішення про таке самоушкодження, саморозрушення такої, да, пошкодження себе, свого життя, навіть до закінчення життя, суїцидальний такий вибір. Да. Однак людина в процесі може зустріти якихось інших людей, які мають на неї вплив, побачити щось, да, і, можливо, вона не змінить кардинальне своє рішення, оце перше раннє, да, але вона вийде, ну, в те, що ми називаємо чи контрсценарій, да, ну, в будь-якому випадку це може відбутися деяке розширення, да, де вона зробить інші вибори.